Ви знаєте, коли в партійних чатах вам пишуть про те, що двісті двадцять шість не обов'язково, ну це сором. Це, це стосується монобільшості. Якщо я неправду сказав, виправте мене. Чи не написали вам в чаті, що сьогодні будуть розглядатися постанови блокуючі і двісті двадцять шість в залі не потрібно? Це з таким успіхом можливо було б сказати лікарям, що ви знаєте, ви не приходьте усі в лікарню, і на операцію приходить хай половина, і пацієнт помре. Це можна було б сказати вчителям, мабуть, за вашою логікою, що ви не приходьте до школи і не вчіть дітей, і не буде майбутнього у цієї країни. Це можна було б сказати військовим, прийти і сказати, ви знаєте, ви не ходіть на лінію фронту і не займайте позиції в окопах, а йдіть додому. Ну, тому що ж так само поступає влада. Влада, яку це толерує керівництво фракції.